До уваги водіїв! Від 1 жовтня вмикаємо ближнє світло фар. Укравтодор нагадує, згідно із правилами дорожнього руху, денні ходові вогні або ближнє світло фар має бути увімкнене поза населеними пунктами у будь-який час доби від 1 жовтня до 1 травня. Саме в цей період видимість через погодні умови знижується, а світловий день скорочується. Такі заходи вживаються для підвищення безпеки руху на дорогах та забезпечення достатньої видимості автотранспорту для всіх учасників дорожнього руху. Кілька порад для безпечного водіння у осінню негоду. Збільшіть дистанцію. Навіть невеликі опади можуть зробити дорогу слизькою і, відповідно, збільшити ваш гальмівний шлях. Тримайтеся правого краю дороги. Трапляється, що водії в умовах поганої видимості виїжджають на середину дороги. Якщо ваш транспортний засіб буде їхати якомога ближче до краю проїзної частини, ризик зіткнення із зустрічним транспортним засобом мінімізується. Увімкніть обігрів скла. Слідкуйте за тим, щоб на лобовому склі не збиралася волога. Також встановіть таку швидкість склоочисників, яка забезпечить найкращу видимість. Дотримуйтеся безпечної швидкості. Перевищення швидкості на мокрій дорозі може призвести до втрати контролю над транспортним засобом. Уникайте небезпечних маневрів, передусім обгону. В умовах поганої видимості обгін може коштувати вам здоров'я або навіть життя. За повної відсутності видимості з'їдьте на узбіччя та залиште увімкненими габарити та фари. Інколи найкраще рішення – перечекати негоду, особливо якщо попереду довга подорож. Не продовжуйте рух, якщо відчуваєте втому та сонливість. Будьте уважними за кермом, бажаємо безпечних подорожей.